Так, ні, і питання для Лами. LAMA, ти сьогодні снідала?
Снідала.
Комплексувала через свою зовнішність?
Ніколи.
Тобі подобався хлопець твоєї подруги?
Ніколи.
Крала щось в магазині дорожче ста гривень?
Ну, взагалі не крала.
Пробувала заборонені речовини?
<laughs> Ні.
Твій приватний, твій приватний будинок коштує п'ятсот тисяч доларів?
Ні.
А входила, виходила на балкон готелю «Ню».
Ні.
Тебе приваблює Меловін як чоловік?
Приваблює.
Тобі подобається творчість Наталі Могилевської?
Ні.
Цілувалася по-дорослому з чоловіком, який тобі не подобався?
Ні.
Тобі пропонував стосунки відомий чоловік?
А, відомий чоловік пропонував, да.
У тебе на рахунку більше ста тисяч гривень?
Більше.
А, пила воду прямо з гірської річки.
Пила.
Називала Меловіна Меловін.
Мелчик.
О, у тебе є паперовий блокнот з контактами?
Що-що-що?
У тебе, у тебе є паперовий блокнот з контактами?
<laughs> Я вже е, нема вже.
Ти хочеш заміж?
Не хочу.
Чистила зуби щіткою коханого.
Ні.
А, береш в потяг з собою варені яйця.
Ні.
У тебе є незакритий кредит?
Ні.
Прекрасно.